Усім привіт! Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом смачного салату або закуска з огірків на зиму. Такий салат готується усього лиш за півгодини, але неймовірно смачний. Отож, рекомендую, кому цікаво, залишайтесь зі мною. три кілограми огірків перемиваємо у холодній воді кілька разів, обрізаємо кінчики і даємо трохи часу для того, щоб вони стекли. Для такої закуски огірки обираю середнього розміру. Як на мене, вони найбільш є смачними в цьому салаті. Кожен огірок нарізаю на вісім частин, ось так, як показано на відео. Одразу огірки викладаю у каструлю, у якій буду готувати салат. Рецепт такого салатику я добавлю в кінці відео, а також більш детальніший рецепт ви зможете знайти в описі під відео. Лиш порізали усі огірочки, саме час додати спеції. Для початку це двісті п'ятдесят грамів лагідного кетчупу та кетчупу чілі. Додаю кетчуп до наших огірочків. Дуже люблю цей салат і ще раз повторюсь, він дуже легко готується. Сюди ж виливаю сто двадцять мілілітрів холодної питної води, сто вісімдесят грамів цукру, півтори столові ложки кам'яної солі, оцету сто грамів дев'ятивідсоткового та двісті п'ятдесят мілілітрів соняшникової рафінованої олії. Коли додали усі спеції, ставимо наш салат на плиту. З того моменту, коли поклали салат на плиту, варимо салат не більше вісімнадцять-двадцять хвилин. Більше не переварюємо, щоб потім огірочки не були сильно м'якими. За цей час огірки добре пустять сік і змінюють колір. Добавляємо часник п'ятдесят грамів і ще десь приблизно вісім хвилин варимо усе разом з часничком. Загальний час приготування такого салатику не повинен перевищувати більше як тридцять хвилин. Ще гарячим салат накладаємо одразу у стерильні баночки і ще такий салат я стерилізую п'ять хвилин. З такої кількості інгредієнтів виходить чотири літри смачного салатику. Такий салат я зазвичай закриваю у півлітрові баночки, так мені зручно. Після того, як ми постерилізували п'ять хвилин баночки, закриваємо ключем або єврокришкою, повертаємо банки вверх дном, накриваємо теплою ковдрою, але я ніколи не залишаю на цілу ніч, десь приблизно на чотири годинки. Потім салат виношу у прохолодне місце. Чекатиму на вашу відповідь, чи пробували ви уже такий смачний салатик. Бажаю нам усім мирного неба, добра, злагоди, щиро вдячна за гарні теплі слова та вподобайки. Рецепт залишаю, як і обіцяла.